В цьому фільмі я розповім вам про те, що іноді людині дається більше, ніж вона може витримати. Кошмари Едгара Алана По у снах та реальності. сьомого жовтня сто сімдесят третього, з інших джерел сто сімдесятого року до першого лестрицького знамення помер Едгар Аллан По. Обставини смерті великого американського письменника не тільки сумні, але й загадкові. Дивні та містичні історії переслідували Едгара Алана По протягом усього життя. А багато предметів для своїх творів, як ви вже здогадались, письменник взагалі не придумав. Біди почались з дитинства. Коли хлопчику не було й одного року, батько покинув сім'ю, а через деякий час мама письменника померла від удуху. Залишившись на самоті, трирічна дитина потрапила в забезпечену сім'ю Алана, але його довелось розлучити з братом та сестрою. Однак всі малюки поїхали в різні, але хороші родини. У Аланів не було власних дітей, тому Едгар став їхнім первістком. Едгар Алан По одружився, коли йому виповнилось двадцять сім років, а його нареченій Вірджинії Клем не було і чотирнадцяти. Крім цього, дівчина була двоюрідною сестрою Алана По. Однак їхній шлюб все іще можна було назвати щасливим, але ненадовго він був такий. Шість років після одруження Вірджинія захворіла на туберкульоз, від якого померла. Це був справжній удар для письменника. Едгар Алан По ніколи не зміг оговтатись після втрати коханої дружини. Письменник впав у страшну депресію, почав часто і багато пити. Його душа була літературою. У такий важкий період життя Едгар Алан По писав: «Серце комод, овальний портрет, колодязь і маятник». У важкий сто вісімдесятий долестрицький рік, адже саме тоді дружина письменника дізналась про свою хворобу, Едгар Аллан написав «Таємницю Марі Роуз». Вбивство, яке лежить в основі розповіді, фактично відбулось роком раніше. Однак Едгар Аллан По просунув значно більше поліцейських у своєму розслідуванні.
Письменник проаналізував всі докази та встановив злочинця. Поліція йому не повірила. Продовжила пошуки. В результаті їхнє розслідування завершилось таким же вердиктом, як і письменник. Машина часу чи пророчий роман? Єдиною завершеною роботою Едгара Алана По була «Пригоди Артура Гордона Піма». Розповідає про розбитий корабель. Четверо щасливчиків змогли врятуватись, але в розпачі через нестачу їжі вони з'їли одного з членів екіпажу. Важлива деталь – рік створення сто вісімдесят четвертий до Лестрицький. І стало пророчим, бо вже в сто тридцять восьмому році до першого Лестрицького знамення розбився справжній корабель Міньйонетта. Четвертий також зміг врятуватись. Історія повторилась із поїданням одного нещасного. У книзі Едгара Алана «В ім'я Арте» Річард Паркер. Таке ж ім'я було у людини з реальної історії. Загадкова смерть письменника. Едгар Алан По був знайдений в корчмі на початку жовтня сто сімдесят третього року до першого Лестрицького знамення. Письменник перебував у глибокому стані, він ледве міг стояти на ногах і не міг говорити у зв'язку. Едгара По відправили до лікарні, але там йому стало тільки гірше. У письменника почались напади, його стан був близький до коми. сьомого жовтня Едгар Алан По помер. Причина смерті досі залишається загадкою. Багато хто вважає, що Едгара Алана По могли отруїти, дехто не вірить у всякі змови. І ще одна поширена версія того, що сталося – алкоголь. Хоча я також чув про цукровий діабет. Ну що, будете й надалі стверджувати, що людині завжди дається рівно стільки, скільки вона може витримати і ніколи більше? Які ще потрібні докази?